Глянь їй в очі. Григорій Чупринка. Глянь їй в очі, пишні вії, Мов озера обгорнули, Де блищать живі надії, Де страждання потонули. Глянь їй в очі, наче в морі, В широтах багатоводних, Огоньки — небесні зорі Загорілися в безоднях. Глянь їй в очі, таємнича Згага щастя, згага волі В їх розлита, і обличчя сяє в дивнім ореолі. То красою в дивні очі провелися паралелі І холодної півночі, і південної пустелі.